Вітаю на каналі. Axioma три кіловати на розтині. Знову після грози. Традиційно при розбиранні пристрою стикаємось із проявами інженерного фетишизму у вигляді відсутніх гвинтів. Куди вони їх дівають, незрозуміло. Люблять сервіси гвинтики. Інвертор був уже в двох сервісах, тому є потреба перевірити, що ж вони тут робили. Окрім того, що украли три гвинтика. Попередні майстри вже паяли. Лінійний стабілізатор на п'ять вольт паяний з усіх боків. Коротка по п'яти вольтах. Судячи з усього, згорів процесор. Транзистори F G H сорок N шістдесят не є типовими для Аксіоми, та й сліди їх заміни присутні, отже вони замінювались, вийшли з ладу вони, очевидно, разом з процесором, але їх замінили, гроші взяли з власника, і на цьому все. У низьковольтній частині залишилися рідні транзистори. Це ес ді дев'ятнадцять п'ятсот п'ять, кожен з яких на сьогоднішній день коштує в районі двохсот гривень. Добре, що ціни пішли разом з гвинтиками. Стандартна процедура тицяння щупами омметра по схемі. Транзистори перетворювача, ті, що мінялися, пробій відсутній. Діоди випрямляча показують пробій, їх доведеться міняти. Далі вхідний місток зарядного пристрою мережевого. Пробій відсутній. Транзистори мережевого зарядного пристрою. Пробій відсутній.
У вихідному випрямлячі зарядного пристрою пробою немає. Таким чином доведеться скидати усі силові елементи разом з радіатором для того, щоб замінити діоди високовольтного випрямляча. Робота для сильних духом, тому що конструкція там явно не передбачає такого розвитку подій. Ось цей радіатор є яскравим прикладом недолугості в проєктуванні електронних пристроїв. По обидва боки розташовані елементи, які впаяні в двосторонню плату. Ось інший бік. З іншого боку все набагато сумніше. На радіаторі в глибині розташовано низку елементів, чотири з яких нам необхідно демонтувати, всі інші повинні залишитись на місці. Але доведеться демонтувати все, тому що всі елементи будуть стягнуті разом з радіатором, доступу немає взагалі. Здирання з плати радіатора, на якому навішано більше десятка елементів, це є ризик ушкодження металізації отворів. Тому легких шляхів не буде і доведеться елементи звільняти від обійм радіатора за рахунок демонтажу сусідніх елементів. Зокрема, знявши чотири конденсатора вхідного фільтра батареї, можна ключиком дістатися до п'яти елементів під радіатором, відхиливши їх. З іншого боку, транзистори, які мінялись в попередньому сервісі, теж відхиляються. І теоретично можна дістатись до двох діодів, які в короткому замиканні. Декілька маніпуляцій з паяльником, не скажу, що простих, і радіатор в руках. На ньому залишилось чотири елемента. На платі залишилось десять елементів. Діоди міняємо на МУР шістнадцять шістдесят. шістнадцять ампер шістсот вольт. Скинути радіатор — історичний шанс перевірити обв'язку драйверів транзисторів, тому що під радіатором це зробити просто нереально. Процесор випаяно. Транзистори поки що не ставлю. Глянемо, що там на затворах відбувається.
Ставимо новий процесор, програмуємо і будемо пробувати вмикати. Перший запуск після програмування контролера. Спроба запуску є, але видає помилку номер п'ять. Нагадаю, транзистори відсутні. Глянемо, що відбувається на високовольтній шині. Високовольтна шина розкачується, тобто первинний перетворювач з низької напруги на високу працює. А тепер, щоб шина не кусалась, розрядимо конденсатори. Тепер щодо транзисторів. Тимчасово припаяв транзистори, які ставились в попередніх сервісах, і спробуємо запустити, подивимось, який струм холостого ходу. Якщо транзистори підібрані вдало, то струм споживання такого інвертора буде менше одного ампера. Тоді ми їх залишимо на постійній основі. Отже, поїхали. Генерація з'явилася, потрясінь немає. Струм холостого ходу з вентиляторами нуль дев'ять, без вентиляторів нуль сімдесят чотири ампера. Отже, транзистори реабілітовані, значить, вони займуть постійне місце під радіатором. Отож, підводимо підсумки академічної діяльності по ремонту цього інвертора. Процесор, винуватець наших бід, замінено. Чотири діода схеми випрямлення як співучасники також замінено. Стартуємо з батареї. Генерація йде. Навантаження працює. Даємо мережу.
Мережу побачив. На байпасі. Даємо сонце. Сонце підхоплює. Правда, не так швидко, як хотілося б. Поки спрацьовує сонячний зарядний пристрій, хочеться передати привіт попереднім сервісам. Всі гвинтики я відновив, собі нічого не залишив. Ось працює сонце. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.